Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати ліниві голубці. Признаюсь вам чесно, не готувала я їх ніколи. Ну не залишило в спадок мені ні моя бабуся, ані мама цей рецепт. Не готували в нас такого. Але передивившись одного разу відео на каналі Надюшина Сім'я, я побачила, як Надя готує ці ліниві голубці. І мені дуже захотілося приготувати їх за її рецептом, бо я знаю, що за Надиними рецептами у мене все виходить. Тому приєднуйтесь і ви, і будемо готувати разом. Спочатку промиваю рис і промиватиму його до тих пір, поки вода після промивання не буде чистою та прозорою. Після цього у кастрюлю з рисом наливаю води, рівень якої повинен бути на два пальці вище рівня рису. Дрібно січу капусту. Капусту треба постаратися посікти якнайдрібніше. Ну це ви можете зробити і на м'ясорубці, і в комбайні. Але я дуже лінуюся мити комбайн чи м'ясорубку після цього. Ну, я пішла таким шляхом. Посікла капусту вздовж, а потім впоперек. Такими малесенькими дрібнесенькими кубиками. І вийшло дуже-дуже дрібненько. Після цього дрібно посічену капусту відправляю у миску. У мисці капусту треба посолити, щоб вона стала м'якою. Недавно я заготовила на зиму таку приправу, в якій дуже висока концентрація солі. Тому замість солі я додаю цю приправу. Ретельно перемішую капусту з приправою, а ви з сіллю. Дрібнесенькими кубиками нарізаю цибулю. Ви, знову ж таки, можете перемолоти на м'ясорубці, а чи у комбайні, та навіть можна подрібнити і блендером. А я скористаюся таким методом. Відварений і трохи вже остиглий рис відправляю у миску. Тієї кількості води, в якій варився рис, нам достатньо для того, щоб він приготувався до такого стану, який нам потрібний зараз, тобто не був розвареним. До рису додаємо фарш будь-який, у моєму випадку свинини. Додаємо капусту та дрібно порізану цибулю.
І на кінець до цього всього додаю ще мою улюблену суміш прованських трав, два яйця і замість солі додаю заготовлену на зиму приправу. Це все перемішую. Ви ж можете додати кріп, петрушку, що тільки завгодно. У моїй приправі тут уже все є. Рецепт цієї приправи невдовзі буде на моєму каналі. Трохи відіб'ю фарш, щоб всі інгредієнти між собою подружилися, скріпилися і добре трималися один одного. Відбивати цей фарш буду десь зо три рази. Деко поливаю соняшниковою рафінованою олією і пензликом розмащую олію по дну дека. У мокрі долоні набираю фарш і кидаючими рухами з одної долоні в іншу роблю таку котлетку, голубець, обмачую у муці і викладаю на деко. Знову роблю такий самий голубець і вже без обвалювання у муці викладаю його на деко. Я просто роблю для себе експеримент. Хочу знати, які вийдуть кращі голубці. Запаніровані у муці чи взагалі без всякого панірування. Із всієї кількості фаршу по даному рецепту, який я залишу в описі під відео, у мене вийшло двадцять чотири лінивих голубці. Деко з голубцями кладу в розігріту духовку і при температурі двісті градусів буду запікати їх двадцять п'ять-тридцять хвилин. А поки запікаються голубці, будемо робити заливку для них. Спочатку нарізаю дуже дрібненько цибулі кубиками. На вогонь кладемо сковорідку і наливаємо в неї олії соняшникової рафінованої. Коли олія закипить, додаємо сюди цибулі і будемо смажити її до напівпрозорості. Швиденько на грубій терці натираємо моркву. Поки натерли моркву, вже й цибуля підсмажилася. Правда, ми не забували час від часу її помішувати. Тепер додаємо до неї моркви. Перемішали цибулю з морквою і тепер уже будемо смажити майже до готовності моркви. Для того, щоб морква з цибулею не смажилися, а тушкувалися, накриємо сковорідку кришкою. Перемелені помідори я порційно пофасувала у пакетики і заморозила їх. А тепер, звільнивши їх від плівки, додаю до цибулі з морквою. Накриваю кришкою і отак вони будуть розморожуватися, пускати свій сік і тушкуватися разом. Ви ж можете використати томатний сік, а чи томатну пасту, чи томатний соус.
чи навіть кетчуп. Все, що є у вас в наявності. Коли помідори розморозилися уже, все гарно перемішаю, нехай вони трошки протушкуються і після цього додаю пару ложок сметани. А ще натру зо два-три зубчики часнику, перемішаю все це гарно і так нехай воно собі покипить ще хвилиночку-дві. При приготуванні фаршу для голубців я не давала чорного меленого перцю, то додам його у цю заливку. Знову все вимішаю добре і додам сюди води, солі, перемішаю і попробую, чи достатньо посолена заливка. Посолена вона нормально, нехай закипить і заллємо голубці у духовці. І залитими голубці у духовці ще мають пробути двадцять-двадцять п'ять хвилин. Повністю залити ліниві голубці заливкою було неможливо, тому що не дозволяли бортики дека. Тоді я час від часу поливала їх зверху тією заливкою, в якій вони варилися. От пройшло вже двадцять п'ять хвилин. Тобто уже других двадцять п'ять хвилин. Бачите, скільки голубців там не вистачає. Звичайно ж, я пробувала і чоловік пробував, но дуже вони смачнезні вийшли. Голубці дуже гарно трималися купки, це в гарячому вигляді, а коли вони трохи остигли, то взагалі вийшли як кремінці. Звичайно, що з чоловіком ми тягали голубець за голубцем без всякої подачі. Ну, а для вас я хочу подати. Зверху ще полити отією заливкою, в якій вони варилися, від цього голубці стануть ще соковитішими. А зверху посиплю ще дрібненько нарізаним зеленим кропиком і чекаю вас, друзі, в гості посмакувати мої ліниві голубці. Я впевнена, що вони вам неодмінно сподобаються. Щиро дякую каналу Надюшина Сім'я за такий чудовий рецепт лінивих голубців. Друзі, раджу і вам скористатися цим рецептом і готувати дуже смачні ліниві голубці. Але якщо вас цікавлять рецепти інших голубців, то зайдіть до мене у плейлист під назвою «Голубці», і там ви знайдете багато різних рецептів приготування голубців. Готуйте, і нехай вам буде смачно! І мені теж. Дуже люблю їсти голубці із сметаною. Ну і тут я не можу відказати собі в такому задоволенні. І ці голубці буду їсти із сметаною. По цьому рецепту, бачите, голубці добре тримають форму. А які вони вже смачнющі! Але це ви мусите приготувати самі. Бувайте здорові! До нової зустрічі!
До нового рецепту!